Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов один кумедний лист, і я з задоволенням вам його зараз прочитаю. Розповім вам кумедну, мало не анекдотну історію, яка трапила з нами минулого тижня. Наш сусід знатний гуляка і любив зраджувати дружині. Ми те все завжди чули, адже за стінкою живемо, але так як з ними тісно не спілкуємось і навіть не знаємо імена одні одних, то вирішили, що вони самі мають між собою розібратись. От і того дня ми чули, як двоє закоханих любувались один одним, поки дружина на роботі. Але тривало це не так вже й довго, адже додому неочікувано повернулась дружина нашого сусіда та, заставши коханців голих в ліжку, влаштувала скандал. Нам вже було навіть трохи весело, бо ситуація доволі комічна. Я собі пішла готувати обід на кухню, а чоловік сидів у спальні та дивився телевізор. Раптом він залітає до мене на кухню з очима по п'ять копійок і дуже переляканим виглядом. Він не міг чітко скласти докупи два слова, а просто потягнув мене до спальні. Я встигла вимкнути плиту та пішла з чоловіком глянути, що ж він там такого побачив. Зайшовши в кімнату, я зрозуміла подив коханого. В нашій кімнаті стояла оголена жінка в одному спідньому та поправляла бюстгальтер. Не встигли ми нічого толкового сказати, як вона одразу максимально спокійно, та наче в цій ситуації взагалі нічого такого немає, пояснила ситуацію. Виявилось, що вона не хотіла потрапити під гнів жінки-сусіда, адже вона вже взяла мокре полотенце і била ним чоловіка, лаючи його при цьому. Тікати було нікуди, бо ж дружина стояла на вході в спальню, тому коханка вирішила, що найкращим варіантом буде вилізти до нас на балкон та зайти в квартиру. А з речей встигла достати лише свою сумку. Одяг вже був за розлюченою дружиною. Йти по них було вкрай небезпечно, бо ж вологе полотенце дуже боляче б'є. Ми посміялись з цієї ситуації, ну чесно, це анекдот якийсь, а не ситуація. Я дала їй свій старий одяг та взуття і так само швидко і непомітно пішла. Не знаю, що там далі відбувалось між сусідами, але більше сварок ми не чули. Любі друзі, а як би ви зреагували, коли би в спальні побачили оголену коханку сусіда? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.